Щодня Україна продовжує протистояти жорстокому ворогу, який вдається до найпідступніших та нелюдських методів у цій страшній війні. І завдячуємо ми власними життями в першу чергу захисникам, які тримають фронт. Втім, доки вони бережуть нас тут в тилу, ми маємо піклуватися про тих з них, хто зазнав поранень. І якщо з лікуванням у Києві ситуація краща, то реабілітація бійців – питання проблеми. Ще й кількість поранених зростає день від дня. Чи готова столиця прийняти фронтовиків та надати їм гідну допомогу? Давайте розберемося разом та дізнаємось, чи не намагається хтось приховати свої злочинні оборудки в тіні каштану.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Кожна хвилина, проведена на нулі, ризик для життя та здоров'я бійців. І хоч офіційних цифр щодо постраждалих військових влада не називає, та зрозуміло, що рахунок йде на тисячі. І окрім якісного лікування, вони потребують і гідної реабілітації, бо вона є запорукою повноцінного відновлення бійців. За даними Департаменту соціальної політики ка ем де а, в Києві до ста тисяч військовослужбовців можуть потребувати реабілітації після поранення чи повернення з фронту. На прес-конференції, яка відбулася ще у лютому двадцять третього року, директор соцдепу повідомив, що на розгляді Київради знаходиться комплексна цільова програма з підтримки захисників та захисниць України. Та заявив, що її ухвалять протягом кількох тижнів. Однак цього так і не сталося. Пізніше, у вересні, вже сам Кличко знов згадав про допомогу військовим. Я ініціював розробку першої в Україні комплексної програми підтримки киян-захисників та захисниць, їхніх сімей, а також родин загиблих. Київрада затвердила міську цільову програму, її бюджет на двадцять третій — двадцять п'ятий роки становить понад два і три мільярда гривень, сказав тоді Віталій Кличко. І програма дійсно існує. Вона має надавати різні види матеріальної допомоги, соціальні пільги, медичні послуги, підвищення кваліфікації та здобуття нових професій, допомогу у відкритті власного бізнесу. У двадцять третьому році в її межах на заходи підтримки заклали сто двадцять три мільйони сімсот чотири тисячі гривень. Та чи буде цього достатньо? У столиці є різні центри, які ще готуються або вже приймають на реабілітацію військових. Проте, як переконані деякі фахівці, в цих медичних закладах є проблема з кадрами та розумінням того, як має проходити реабілітація. Також зазначають, що локально вирішувати ці проблеми неможливо. Тут необхідно діяти централізовано. Нині такі послуги у Києві надають у комунальних закладах, підпорядкованих ка ем де а. Договори з Національною службою охорони здоров'я про надання реабілітаційної допомоги хворим уклали тридцять дев'ять медзакладів столиці.
Водночас саме на реабілітацію передбачено двісті двадцять шість ліжкомісць на мільйон мешканців. Як обіцяють чиновники, після капітальних ремонтів в Олександрівській клінічній лікарні та Київському міському госпіталі ветеранів війни кількість ліжок орієнтовно сягне тисячі, що повністю задовольнить потребу міста в реабілітації. Водночас саме навколо останнього розігрівся один з найбільших корупційних скандалів столиці за останній час. Саме там під час війни вирішили ремонтувати фасади за понад п'ятсот тридцять чотири мільйони гривень. І це на додачу до того, що ремонт кожного з поверхів проводили окремими тендерами більш ніж на сімдесят два мільйони гривень кожен. Таким чином, уже проведено десяток тендерів на загальну суму більше одного мільярда гривень. У найдорожчому тендері на ремонт фасадів за понад півмільярда гривень перемогло таке собі ТОВ «Абсолют Клімат». Воно ж виграло й інші торги. Як з'ясувалося згодом, власне, ця компанія була єдиним учасником усіх тендерів. І ще один цікавий момент цієї історії. За словами голови наглядової ради Асоціації адвокатів України Зої Ярош, ніякі фасадні роботи не ведуться. Більше того, ТОВ «Абсолют Клімат» за сприяння керівництва госпіталю та департаменту замінило вже встановлені нові металопластикові вікна на, на нові металопластикові вікна.
Коли п'ятнадцятого вересня ми приїхали до госпіталю на виїзне засідання, ми виявили, що роботи по тендеру на п'ятсот чотири мільйони вже ведуться. Вікна замінені, покрівля частково зроблена, і це без підписаного договору, без затвердження проектної документації, без дозволу на початок будівельних робіт. Це порушення містобудівного законодавства і законодавства про публічні закупівлі.
Наші колеги з редакції «Наші гроші» вже робили детальне розслідування щодо завищення цін і розкрадання коштів на цих ремонтах. Після виявлення фактів такої відвертої корупції у Київраді створили Т К К для перевірки Департаменту охорони здоров'я загалом. Її очолила вже згадана Зоя Ярош. І комісія за результатами своєї роботи висловила недовіру та порекомендувала звільнити директорку Департаменту охорони здоров'я К М Д А Валентину Гінзбург.
При перевірці Департаменту охорони здоров'я наша Т К К виявила чисельні порушення та зловживання, які вимагають нашого негайного реагування. Описувати вісімдесят п'ять сторінок звіту я не буду, але всі виявлені порушення були настільки кричущими, що ми, представники всіх шести фракцій, одноголосно підтримали попередній звіт, де висловили недовіру та рекомендували звільнити директора Департаменту охорони здоров'я.
Однак нині пані Гінзбург продовжує очолювати департамент. Скандальні закупівлі ж обіцяли перевірити, про що особисто заявив Віталій Кличко. На цьому історія не завершена. тринадцятого жовтня Держаудитслужба за результатами перевірки складає висновок із зобов'язанням розірвати цей зловісний договір на ремонт фасаду внаслідок виявлених порушень. І що ви думаєте? Договір не тільки не розірвано, натомість двадцять сьомого жовтня оголошено новий тендер на технічний нагляд за ремонтом фасаду на майже сім мільйонів гривень, написала на своїй сторінці Зоя Ярош. Водночас дитяча лікарня на лісовому масиві, яка постраждала на початку червня цього року від ракетного удару, і досі стоїть з вибитими вікнами, що затягнуті целофаном чи забиті дерев'яними щитами. Депутатка Київради Лілія Пашинна у інтерв'ю нашому виданню розповіла, що є питання щодо пріоритетності ремонтів реабілітаційних центрів загалом. За її словами, у Київраді одним із перших проєктів було створення реабілітаційного центру для поранених військових на базі міської клінічної лікарні номер одинадцять. Там для цього є всі умови, і саме тому проєкт не потребував великого фінансування, а обійшовся би бюджету шістдесят мільйонів гривень на добудову приміщення і сто сорок мільйонів на придбання обладнання. Однак ця ідея популярності серед київських чиновників не набула. Натомість вирішили створити такий центр в Пущі-Водиці. Цю ідею активно відстоювала Валентина Гінзбург. Тому нині там в дванадцятиповерховій споруді проводяться ремонтні роботи вартістю понад мільярд гривень. Таке от марнотратство, з якою метою, незрозуміло. Я була в багатьох реабілітаційних закладах для військових в різних містах України. Наприклад, на створення центру реабілітації у Львові було залучено кошти донорів. З міського бюджету не витратили жодної копійки. То чому в нас цього не можна зробити? Висловила ідею Лілія Пашинна. Отже, проблемою реабілітації фронтовиків потрібно серйозно займатися вже сьогодні, щоб не було запізно завтра. На думку фахівців, серед іншого, для цього необхідно створити робочу групу при Міністерстві охорони здоров'я, розробити відповідний законопроєкт, забезпечити навчання фахівців відповідних профілів як в Україні, так і за кордоном, до речі. Адже з цією проблемою нашій країні доведеться жити роки, якщо не десятиліття. Чи будуть вчинені якісь кроки для вирішення проблем? Побачимо згодом. Тим часом ми продовжимо розповідати про життя в столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.